Стрижуть
Так. Кого вони стрижуть?
хлопчиків і дівчаток. А, а ще, а ще я бачила, що, що в перукарні малюють ще ногті.
Так? І ця тьотя може таке робити?
Угу.
Так, вона цим. А ну покажи пальчиком, хто ця тьотя. Оця, так?
Так.
Угу. І що вона ще робить? Розкажи, чому ти вирішила, що вона подібна на перукаря? Вона якийсь має особливий вигляд чи одяг особливий, як ти думаєш?
Вона має якийсь особливий одяг.
Ага.
Ножичок.
А що ще перукар? Чим вона ще може займатися в тій перукарні? Що вона там ще робить?
А ще вона робить всякі прически.
Рі- Так.
Так.
І які люди потім виходять звідти, з перукарні?
Красиві, гарні.
Красиві. А ти ходила в перукарню?
Угу.
Так? Любиш ходити в перукарню?
Так.
Ясно. Добре, як тебе звати?
Оля.
Олічка, скільки тобі рочків? П'ять.